Знижки в АТБ, які діють до 24 липня включно. Поїхали! Гранола Біфіт зараз 49 гривень, а Старт 78 велика пачка 500 грамів. Запам'ятайте, у них непоганий склад. Також зараз круті знижки на усі йогурти від Злагода для дітей по 21,40 за карткою АТБ, а в пакетах взагалі по 16,70, у них навіть склад іще краще. Йогурт від Галичини із зниженою жирністю також 27 гривень по картці АТБ. Перейдемо до крем-сирів. Норвезький з лососем зараз по 59 гривень, дуже непоганий склад, завжди його беру. І це, звичайно, класика, білоцерківський за 53 гривні, дуже смачний. Також є Президент за 70 гривень і по акції Філадельфія 83. Ферма зараз 55 по картці АТБ, Янтар 24, але це не сир, не беріть його. Ну а Сартоп — це взагалі сирний продукт, тут так і написано, тому сиру тут дуже небагато. Також по гарним знижкам зараз увесь сир Комо, прям увесь асортимент. Звенигора також по класній знижці. Сметанковий і горіховий прям мій топ. Пирятин також по знижці 66, але він не дуже якісний. Також по акції ковбаси. По 73,90 зараз спеціальна ковбаска до пюрешки від М'ясної лавки. Фаршевий виріб зараз 41 гривня, напишіть, для чого ви його використовуєте. Тигриня від М'ясної лавки 87 гривень. Фірмова з молоком від М'ясної лавки також 85 гривень по картці АТБ. Ну дуже круті ціни. Варена салямі 55 гривень по картці АТБ. Це вже розумний вибір. А як вам знижені ціни на снеки? Начоси зараз по 33 гривні, я їх просто обожнюю. Чіпси «Своя лінія» зараз по 30 гривень, також знижки на анчоуси, путасу та кальмари. Фісташки зараз по 58 гривень, хоча були по 55, також знижка на Флінт багет. А курячі стріпси взагалі ідеальний і здоровий перекус, 32 гривні усього. На Прінглс 24% знижки, але все одно, які там знижки, 123 гривні. Якщо є Лейс за 60 велика пачка і менша за 29, Прінглс, будьте попроще. І Сан Саничем завершаємо цей марафон знижок, а з вас лайк та підписка. Дивіться наступне відео.